Привітики! Боже, на силу налаштувала світло, моя лампа живе своїм життям, сьогодні сказала, що в неї вихідний. Отак. Сьогодні буде відео про те, як взагалі в мене пройшов рік ремісії. Коротенько спробую, але, ну, типу, вмістити саме основне. Чому саме сьогодні? Тому що завтра у мене рік і завтра, можливо, в мене не буде часу на те, щоб знімати відео. По самому основному. Чому я пішла в лікування? Тому що я не справлялася зі своїм життям. У мене була апатія, депресія постійні, тривога, я погано спала, також у мене були панічні атаки. Я з цим справлялась дуже довго, це був не один рік, я пробувала якось налагодити своє життя, вивести на нормальний рівень, в мене не виходило. Але ось тільки я пробувала кидати пити, і я не пила по кілька місяців, наприклад, або по місяцю. Я вирішила, що в мене немає проблеми з залежністю спочатку. Ну, слава Богу, я прийшла до того висновка, що мені потрібне лікування. Пішла я капатися, там уже мені пояснили, що капатися – це не варік, потрібно пройти нормальне лікування. Запропонували два варіанти: або кодування, або реабіліцентр. Ну, через деякі аспекти я вирішила, що кодування мені не підходить, і пішла в реабіліцентр. Але я злякалася, там було строго все, в тебе забрали телефон, коротше, там все по часу, покурить теж по часу, туди-сюди. І, і ну, я така, ні, типу, я доросла людина, мною тут командувати будуть, туди-сюди, там це все, така, ні. І захотіла додому. Чоловік мене забрав, а зараз я думаю, може було б і добре, аби я довше полежала, тому що мені потрібно було багато часу, щоб вирівняти все. І то я ще не до кінця з усім справилася. Но я лишила, лишилась в роботі з ментором в цьому реабіліцентрі і їздила на групи. Також я пішла в зал, в мене був збір книжок в цей час, ну, тако потихеньку відволікалася, я, ну, навіть думки не було, що хочу випити. <clears throat> Ну, я й не розуміла, в принципі, що то тяга, навіть коли вона була. Тому що я погано вивчала матеріали, я дуже довго знаходилась в запереченні. В центр я перестала їздити на четвертий місяць, лікувалася в New Life. Чому перестала? Тому що, ну, була в запереченні, і в мене там вийшов, по-моєму, конфлікт, я не розібралася в самій ситуації, да і пофіг уже. І що? Підсумки цього всього. Я пішла вже на четвертий місяць на курси, тому що я захотіла допомагати людям, таким як я, які мають проблеми з залежностями. І там уже я тільки вийшла з заперечення, зрозуміла, що як, для чого. Але в мене не було часу вести якісь там щоденники, щось робити, тому що в мене було ще одне навчання, я тако, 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 призвело це знову, що я лягла в депресію, в мене почалася дуже сильна тяга, я взагалі могла не вставати з ліжка, коротше, забила на себе зовсім. Ну і, чесно, могло б це кінчитися фігово. Ну, слава Богу, мене пронесло, я звернулася за допомогою, вирівняла цей стан, і зараз все норми. Підсумки за рік. У мене закритий один збір книжок у мій реабіліцентр. Я зараз консультую залежних онлайн, також проводжу групи у реабілітаційному центрі.
У мене вже другий збір книжок зараз, потім я закінчую навчання на маркетолога коледж. Да, коледж, ну, боже, хоч щось. Для початку і то піде. Планую далі йти навчатися. Блін, почуваю себе супер зараз. Взагалі згадую той час, коли я бухала, ну, як страшний сон, чесно. Взагалі вертатися не хочеться туди. Що хочу сказати тим, хто кидає, не думайте, що якщо ви не пропили три місяці, ви стали незалежними. Це не так, тому що я не бухаю вже рік, і я розумію, що це ще тільки початок. Ще багато чого зробити треба, багато з чим працювати, ще, ой, прям. О, і розумійте, що залежність, особливо хімічна залежність, це хвороба невиліковна, але це хвороба. І можна бути в ремісії довгий час, а можна взагалі не виходити з ремісії, ну, типу, просто до кінця життя лишитися в ремісії. Просто потрібно звернутися за допомогою. Не соромтеся звертатися за допомогою. Є перевірені методи, є купа матеріалу про це, і вам допоможуть обов'язково. Просто визнайте проблему і зверніться, і все. Можете мені писати, якщо в когось є якісь там питання і так далі. Ну, все, всім цьомки-бумки. Гарного дня, якщо що, пишіть коментарі, підписуйтеся, буде багато ще цікавого, не тільки про залежності.